Нет, ребята, все не так, все не так, как надо, співав колись Володимир Висоцький. В церкві мрак і полумрак, все не так, как надо. Коли Ісус почав служіння, перше, що Він сказав, наблизилось Царство Небесне, покайтесь і віруйте в Євангеліє. Це було проголошення нової епохи, епохи царства. І всі відчули різницю. Він навчав як той, хто має владу, а не як книжники та фарисеї. І почалось. Ісус йшов в усі міста, села, навчаючи в їх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та зціляючи всяку недугу і всяку неміч в людях. Сьогодні я не хочу говорити про окреме чудо, я хочу говорити про ту силу, яка стояла за всіма чудами. Це Євангеліє царства. Цей вислів знову і знову зустрічається в Новому Заповіті. У ньому суть усього, що робив Ісус. Коли Ісус проповідував, Він не просто говорив, недуги відступали, демони кричали, смерть втрачала владу. Євангеліє царства супроводжувалось силою і чудесами. Царство прийшло і принесло з собою царські атрибути. Один з них – влада. На жаль, сьогодні все не так. Ми читаємо про чудо, але бачимо їх у реальності дуже мало. Кажу це не для осуду, а з болем. У нас часто немає усвідомлення влади. Ми просимо, благаємо, почуваємось бідними, нещасними, а царство продовжує існувати, але ми його не проявляємо. Дехто каже, це була лише влада Ісуса. Але послухайте, покликавши учнів своїх, дав їм владу над нечистими духами зцілювати всяку недугу. Або ось даю вам владу наступати на змії, скорпіонів, на всю силу ворожу. І ще, хто вірує в мене, той діла, які я творю, чинитиме і більше чинитиме. Це не лише про учнів, це про віруючих в нього, це про нас. Ми не стільки повинні вмовляти Бога, що зробити, як повинні прийняти царство і діяти від Його імені. Ми поставлені царями і священниками. Цар має владу. Царство без влади – не царство. Світ – це арена війни. Царство Боже проти царства темряви. Якщо ми не живемо в усвідомленні царства, ми програємо. Але якщо ми розуміємо, що в нас живе цар, ми починаємо, як він діяти, молитися, як він з владою. Євангеліє царства – це не просто розповідь про спасіння, це проголошення влади царя, це стиль життя з усвідомленням. Я син царя, нам дана влада, ми не раби, ми спадкоємці, час жити як громадяни царства, час проявити його силу, час повернути владу царства в проповідь, в молитву, в життя.